Вітаємо! Прагнеш бути здоровим? Приєднуйся до нас. Розпочнемо з розмінки «Вступна ходьба». Піднімання рук вгору через сторони. Можна використати будь-який предмет, навіть пляшку з водою. Вісім разів достатньо. Нахили тулуба вперед. Тягнемося за предметом. Ноги в колінах не згинайте. Виконайте вісім разів в повільному темпі. Не поспішайте, обережно. Прийміть вихідне положення, піднімаємо зігнути в коліні праву, ліву ногу. Вісім разів в середньому темпі. Сидячи, схрестивши ноги, руки з предметами за головою, нахиляємось у бік. Вісім разів в середньому темпі. Потім прийміть вільне положення. Присідання. Зверніть увагу, п'ятки разом, носки нарізно. В середньому темпі вісім разів. І стрибки на координацію рухів в швидкому темпі. Це весело. Встановимо дихання та підготуємось до виконання основних рухів. Навчаємось стрибати через довгу скакалку, обертаючи її вперед. Починаємо з повільного темпу. Попросіть батьків покрутити скакалку чи друзів. Вправляємось в мітанні м'яча у вертикальну ціль з-за спини через плече правою та лівою рукою. Удосконалюємо уміння ходити по лаві з положенням рук в сторони. Пограємо у гру «Зроби фігуру». Лічилкою обирають ведучого, який буде стояти всередині кола.
Гравці рухаються по колу. Ведучий проголошує: раз, два, три, чотири, п'ять, я йду вибирать. Стій! Гравці зупиняються, і кожен з них зображує той чи інший придуманий рух. Ведучий вибирає те, що йому найбільше сподобалось. Той стає ведучим. Гра продовжується. Рухатися можна в різному темпі, вправо, вліво, бігати. Гра допоможе вам розвинути почуття рівноваги, витривалісті, вдосконалювати навички ходьби та бігу. І закінчимо наше заняття вправою на дихання силачі. Вдих, видих, вдих, видих. Розвивайте легені, набирайте якомога більше повітря. Дякуємо, малята! Бувайте здорові та активні. До зустрічі!